Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року напарник колишнього президента США Дональда Трампа, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс, здійснив виступи під час передвиборчих заходів в Оберн-Хіллзі та Марне штату Мічиган. І, власне, ми коротко обговоримо ці заходи та проаналізуємо основні тези, які висловив Джей Ді Венс. Варто зазначити, що ці заходи відбулись одразу після віце-президентських дебатів з напарником віце-президентки США Камали Гарріс, губернатором штату Міннесота Тімом Волцем. Ну, власне, Джей Ді Венс розпочав свій виступ з згадки про дебати. Власне, він зазначив, що ми повинні перемогти в штаті Мічиган. Я мав дебати з Тімом Волцем і думаю, що все пройшло досить добре. Волц зазначив на дебатах, що був другом зі шкільними стрільцями, і Венс зазначив, що це була його помилка. Волц змушений захищати Гарріс, яка призвела до погіршення стану Сполучених Штатів Америки. Далі він зазначив, що його чи тато, чи дідусь майже сорок років був металургійним робітником, і він зазначив, що ми відновимо виробництво у Сполучених Штатах Америки. Гарріс хоче оподатковувати працівників у Мічигані. В багатьох підприємствах із виробництва автомобілів були звільнені працівників, і ці звільнення продовжуються. Тобто він знову ж таки тут акцентував увагу на підприємствах і на виробництві автомобілів. Далі Венс зазначив, що економісти помилково говорили, що переведення робочих місць за кордон призведе до зміцнення середнього класу, а власне Трамп першим був президентом, який виступив проти такої ініціативи і зазначив, що ці місця потрібно повертати до Сполучених Штатів Америки. Далі було зазначено, що Гарріс і Волц неправдиво стверджують, що запроваджені мита Дональда Трампа призводять до високих цін. За Гарріс ціни на житло зросли на п'ятдесят відсотків, а на товари на двадцять п'ять відсотків. Засоби масової інформації, за думкою Джей Ді Венса, не хочуть говорити про нелегальну міграцію. Гарріс хоче легалізувати нелегальних мігрантів, знищити Medicare та соцстрахування, надаючи ці програми для нелегальних мігрантів. Але тут знову ж таки питання, як саме Камала Гарріс має здійснювати легалізацію цих нелегальних мігрантів.
Далі Венс зазначив, що Дональд Трамп отримав кулю за демократію, так, звинувачуючи демократів, що вони називають Трампа загрозою демократії. І він зазначив, що загрозою демократії є те, що Гарріс стала кандидаткою від демократів без жодного голосу на праймеріс. І ми попередньо говорили, що це груба маніпуляція з боку як Трампа, так і Венса. Гарріс, вона йшла одним списком з Байденом на праймеріс у дві тисячі двадцять четвертому році. Відповідно, Байдена підтримували, так, виборці, які приходили на первинні вибори, і ця підтримка, вона також спрямовувалась в бік Камали Гарріс. І цілком було логічним те, що коли Байден відійшов з виборчої гонки, то Камала Гарріс, так, вона фактично його замінила. Тобто це, знову ж таки, груба маніпуляція. Трамп, в принципі, намагається говорити, що у дві тисячі двадцятому році Гарріс не здобула жодного голосу, вона не дійшла до первинних виборів, а потім різко він переходить на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто вони намагаються змішувати ці дві події, вибори двадцятого і двадцять четвертого року. Власне, далі. Джей Ді Венс давав відповіді на запитання. Перше запитання було наступним. Як ви збираєтесь об'єднати американців, особливо з акцентом на іншу сторону, це сторона демократів? І друге питання, як ви будете працювати з Трампом у разі розбіжностей з колишнім президентством? Венс зазначив, що суспільство розділено через політику демократів. Ми з Трампом будемо об'єднувати цю країну, будуть відкриті діалоги. Трамп займає перше місце в списку республіканців, і у Венса є два завдання. Перше завдання – це підтримувати Трампа в його порядку денному. Друге, якщо я з ним не буду погоджуватись в певних питаннях, то ми можемо з ним про це поговорити в приватному порядку. І Венс зазначив, що Трамп приймає поради, а Гарріс, вона не впевнена в собі, вона не любить, коли їй кидають виклики. Ніби Трамп це любить чи Джей Ді Венс. Будь-який політик це не любить. Питання в тому, як той чи інший політик долає відповідні виклики. Друге запитання було наступним. Порівняйте свій стиль проведення дебатів із стилем Дональда Трампа. Іноді Дональд Трамп губиться через свій агресивний стиль. На що Венс зазначив, що Трамп після дебатів зателефонував йому і запитав, як він почувається. Мені подобається, що Трамп Може паралельно спілкуватися з громадянами Сполучених Штатів Америки про проблеми і водночас вийти на сцену дебатів, зазначивши Гарріс, що вона повинна припинити провальну політику. Нам потрібен такий лідер. Тут знову ж таки питання, в якому форматі Трамп говорить про це, чи Гарріс, чи іншому опоненту. Безумовно, це можна робити, будь-який політик спілкується з громадянами, так, і водночас критикує своїх опонентів. Питання в методах. Третє запитання до Джей Ді Венса було наступним. Чи повинен уряд відігравати роль в наданні фінансування акумуляторним заводам, заводам електромобілів? Мічиган готовий отримати вигоду з цих інвестицій. Чи готові ви дати їм можливість цим заводам отримати відповідні інвестиції, чи будете втручатись в них у зв'язку з вашою програмою, що ви хочете, до прикладу, забрати мандат на електромобілі? Венс зазначив наступне. Є різниця між стимулюванням галузі та направленням коштів на виробництво товарів в Китаї. А ці товари мають вироблятися в Сполучених Штатах Америки. І далі він зазначив, що американці мають мати вибір автомобілів, хто хоче електромобілі, може їх купляти, а хто хоче автомобілі з газовим двигуном чи на бензині, то він може купувати такі авто. І, власне, останнє запитання стосувалося наступного. Чому ви не відповіли на питання під час дебатів в контексті того, хто переміг на виборах у дві тисячі двадцятому році, а якщо точніше, то це було запитання Волца до Венса, де він зазначив, чи Трамп програв вибори у дві тисячі двадцятому році. Венс зазначив, що у нас засоби масової інформації одержимі виборами дві тисячі двадцятого року, а я сконцентрований на виборах, які відбудуться через тридцять три дні, тому що я хочу звільнити Гарріс, я хочу чесних виборів. Але тут потрібно додати, що, власне, Трамп, він одержимий виборами дві тисячі двадцятого року, так? Тому що, з однієї сторони, він говорить, що ми програли там небагато в певних штатах, а з іншої сторони продовжує поширювати неправдиву інформацію, що там були якісь шахрайства, фальсифікації, і, відповідно, у мене вкрали перемогу. Тобто Дональд Трамп, скоріш за все, є одержимим у цих виборах, а, власне, засоби масової інформації просто дають аналіз тому, що говорить Дональд Трамп. Власне, далі був передвиборчий захід в місті Марне, теж штату Мічиган. І, власне, тут Венс в стартовій промові повторив тези з першої промови, так, яку ми розібрали в місті Оберн-Хіллзі, зазначивши, що завдяки політиці Гарріс жителі в Мічигані платять високу вартість там на товари. Далі він згадав дебати, що модератори дебатів намагались провести фактчекінг щодо моїх слів. Не знаю, чому Трамп і Венс вважають, що це погано, коли проводиться фактчекінг. Далі Венс зазначив, що коли демократи говорять про розлуку дітей мігрантів з їх батьками, вони не згадують про триста двадцять тисяч дітей, які зникли безвісті. Коли Гарріс питають про конкретні плани, вона зазначає, що вона виросла в сім'ї середнього класу, і ось тут я б на місці Венса вже це б не повторював, бо він неодноразово намагається звинуватити віце-президентку, що коли її запитують щось так по економіці чи іншій темі, то вона починає давати відповідь, що вона з сім'ї середнього класу, говорячи про свою фактичну біографію. Чому я зазначаю, що Венсу потрібно забути так про цю манеру атаки в бік там, як Гарріс, так і Волца, якщо він буде в його бік висловлювати такі звинувачення. Тому що, коли були віце-президентські дебати, на перше запитання модераторів, яке стосувалось превентивного удару Ізраїлю по Ірану і, власне, як кандидати на посаду віце-президента бачать вирішення питання, так, ось цього протистояння між Іраном та Ізраїлем, то Джей Ді Венс так, на початку почав себе представляти, говорячи про свою сім'ю, говорячи про те, що він з бідної родини, і, відповідно, також говорив про свою біографію. Тому йому ну, не потрібно це закидувати в бік Камали Гарріс, тому що він фактично під час віце-президентських дебатів використав таку ж саму технологію. Так? А вже по Ізраїлю він давав відповідь пізніше. Камала Гарріс, в принципі, робить так само. Тому ця критика, вона може підходити як до Гарріс, так і до Венса. Вирішив це більш детальніше прокоментувати. І, власне, далі Венс зазначив, що Гарріс проводить цензуру громадян. Це він повторював під час віце-президентських дебатів. Ну, ми розуміємо, що там жодної цензури немає, це надумані факти. Ми віримо в першу поправку Конституції, і далі він зазначив, що демократи, власне, Гарріс, хочуть закрити рота громадянам Сполучених Штатів Америки.
Далі були відповіді на запитання вже в межах цього заходу. Перше запитання було наступним. Це ваша п'ята зупинка в Західному Мічигані. Чому так часто ви повертаєтесь до цього регіону? Венс зазначив, що він любить цю частину штату і сам штат Мічиган. Цей штат має очолити відродження американського виробництва. Друге запитання стосувалось виборів дві тисячі двадцять четвертого року. І тут Венс зазначив, що Конгрес Сполучених Штатів Америки намагався розглянути законопроект щодо захисту виборів, так, але демократи вони заблокували відповідну ініціативу, але тут знову ж таки потрібно додати, що коли законопроект щодо продовження фінансування уряду на шість місяців у прив'язці з цією ініціативою розглядався, то багато республіканців також не підтримали цю ініціативу. І, власне, вона не була проголосована не через те, що ну, демократи не хотіли її підтримати, вони її дійсно не підтримали, окрім п'яти конгресменів, а також через те, що республіканці, наскільки я пам'ятаю, десять конгресменів також вирішили за це не голосувати. Наступне запитання було таке. Як адміністрація Трампа буде формувати політику щодо мігрантів, враховуючи, що в штаті Мічиган є ферми, так, які займаються сільським господарством, і, власне, вони наймають цих осіб для виконання сезонних робіт. Венс дав наступну відповідь. Якщо ви офіційний резидент, то ви можете вільно працювати у Сполучених Штатах Америки, а, власне, фермери теж хочуть безпечний південний кордон. Як зазначив Венс, що він з ними також спілкувався. Наступне запитання стосувалося зовнішньої політики. Як президент Байден впорався з нападом на Ізраїль з боку Ірану? Венс зазначив наступне. Байден не здатний виконувати свої обов'язки. Гарріс брехала американцям, що він придатний до виконання обов'язків. Ізраїль має робити все для свого захисту. За Трампа Сполучені Штати Америки не були втягнуті у жодну війну. І останнє запитання стосувалося виробництва, що одному заводу в Мічигані прийшов грант на п'ятсот мільйонів доларів для виробництва електромобілів. І запитання було сформовано таким чином, чи будете ви давати зелене світло, так, для цього заводу, щоб вони використовували цей грант, або чи ви відкличете з Трампом цей грант.
Венс зазначив наступне: ми повинні інвестувати в американських робітників. Американців хочуть змусити їздити на електромобілях, а власне вони можуть обирати різні автівки. І власне на цьому Венс завершив свій передвиборчий захід в штаті Мічиган і місті Марне. Тобто, в принципі, Венс намагався акцентувати увагу своїх виборців на питаннях економіки, на питаннях нелегальних мігрантів, на питаннях виробництві, на питаннях автомобілів. І також він згадував віце-президентські дебати з Волцем і критикував віце-президентку США Камалу Гарріс. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!